Обласний конкурс обдарованої молоді «Прикарпатський зорепад», який стартував 17 вересня, відбувся на Калущині. 72 учасники пісенних змагань з'їхалися до районного будинку культури, щоб взяти участь у мистецькому заході. Як проходив конкурс української пісні і в яких вікових категоріях змагалися його учасники, про це у нашому наступному сюжеті.
На кастинг першого обласного конкурсу «Прикарпатський зорепад» з'їхалась обдарована молодь з усіх населених пунктів Калуського району. Пісенне змагання проводилось у трьох вікових категоріях. 72 учасники мистецького заходу взяли участь у конкурсі. Кастинг проводився у номінаціях «Вокал», «Хореографія» та інші таланти. Серед головних критеріїв оцінювання – доречність сценічного образу, акторські здібності та інші. Наймолодшому учаснику пісенного конкурсу було 8 років, а найстаршому – 35. Серед виконавців різних вікових категорій як педагоги, так і їх вихованці. Вчитель музичного мистецтва навчально-виховного комплексу Сівки Войнилівської за свою дев'ятирічну педагогічну діяльність вперше бере участь у подібному заході. Іванні Миколаївні не байдуже, що співає теперішня молодь, і на власному прикладі привертає увагу своїх вихованців до всього українського.
У нас талантів є дуже багато, це на щастя. І такий конкурс, я думаю, тільки не добре, щоб ці таланти просунути, показати їм на ранг сцени. І щоб наша молодь побачила наших талантів, а не те іноді, що на сцені незрозуміло в телевізорі. Чи це спів, чи це танець, чи це щось таке незрозуміле. Тому я через це і пішла на конкурс.
Конкурс «Прикарпатський зорепад» став справжнім святом талантів. Кожен із конкурсантів полонив глядачів своєю виконавською майстерністю. У виконанні юних артистів звучали як естрадні пісні, так і ті твори, які вже стали народними.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Вражаючими були як пісенне мистецтво кожного учасника, так і їх красиві костюми.
Весна моя найулюбленіша пора року, і тому я вибрала цей образ.
Прикарпатський зорепад – це відкритий культурно-мистецький захід, який проводиться в усіх районах та містах Івано-Франківщини. Конкурс-фестиваль обдарованої молоді триватиме до 25 листопада.